Привіт! Радий тебе вітати на каналі Carp Drive. З тобою я, Кістюк Олександр. І в нас сьогодні вийшла просто надзвичайно гарна погодка. Хоча зараз тільки кінець лютого місяця, і ось уже за декілька днів прийде весна. Але той факт, що вже пахне весною, що вже хочеться тієї весни після довготривалої зими, це просто надзвичайно. Співають пташечки, десь гукає та велика жаба, пам'ятаєте, коли виїдеш на природу, гу-гу. І на серці, на душі просто розцвітають квіти. Це надзвичайні моменти, коли перший раз виїжджаєш десь на природу в таку погоду. Це просто, просто, просто надзвичайно. Що я вам хочу сказати? Сьогодні я виїхав, скажімо так, немає можливості ще виїжджати на водойму на якийсь довгий період часу, але принаймні виїхати, просушити вудилище, згадати, як що в'яжуться, які поводочки, які там оснасточки, які що до чого, щоб руки запам'ятали, щоб пощупали, щоб згадали, щоб була там м'язева пам'ять. Це просто надзвичайно, надзвичайно. І сьогодні в цьому відео я би хотів би з вами пройти саме той шлях, той, який від початку до кінця, коли монтуєш палку, коли закидаєш ту палку, коли замішуєш ті, скажімо, ту прикормочку, коли в'яжеш ті повідки, щоб ви і пройти цей шлях від А до Я, для того, щоб ви згадали, так само порадувались зі мною, що нарешті весна, що нарешті весна і скоро ми знову почнемо ловити свої гарні нові трофеї вже в 24-му році. І все обов'язково буде добре, і все обов'язково буде гаразд. Тому давайте поїхали і пройдемося зі мною. Ну, перше, що незвичайне, це, звичайно, взяти в руки нашу карпову палку, подивитися на лесочку, чи хороша вона, чи ні, як перезимувала. У мене лесочка намотана в кінці сезону, в жовтні місяці, вона була намотана під змагання, я вже неї передивився, все гарно, все добре. Далі дивимося, прив'язаний до неї шок-лідер, чи гарненько він нас тримає на узлі. Все в нас добре, все тримається. Переходимо до монтажа самого шок-лідера до нашої оснасточки, до самого лідкора. Передивлюємося, чи все тут добре. Все в нас добре. Ну і, звичайно, прив'язали вже самий монтаж. І основне питання, яке є в кожного рибака: як визначити місце лову, точку лову, коли ти приїхав на водойму?
Не беручи до рук маркера, не беручи до рук ніяких цих, просто в нас є робоча звичайна палка. Що нам зробити для того, щоб нам визначити місце? Для цього, звичайно, краще взяти до руки того самого маркера, але якщо його немає, ми можемо скористатися просто грузиком, простукати дно. Це ми можемо зробити за допомогою або звичайного грузика, або якщо є у нас маркерний груз, звичайно, цепити краще маркерного груза і визначити точку лову, де ми будемо ловити нашу рибу. Беремо удилище і закидаємо його в водойму. Ну, в першу чергу хочу сказати, звичайно, що коли ми приїжджаємо на водойму, перший раз ми, як правило, їдемо на водойму, яка нам безпосередньо вже знайома, де ми були не перший раз, де ми ловили рибу, ловили якісь, скажімо, трофеї, отримали якийсь результат. Тому що, ну, согласіться зі мною, що ти не поїдеш, скажімо, на початку весни, чи от як зараз, зимою в якусь тмутаракань, в якісь корчі, на якісь дікарі, того що, ну, риби там мало, вона ще не прокинулась, і поїхати просто аби прокататися, не отримати результат, це теж стрьомна штука. А їдеш на водойму, де безпосередньо є якась плотність риби, де можна закинутися, де можна половити. Ну, переходимо до того. Закинули удилище і починаємо помалесенько робити проводочку. От ми відчуваємо, що в нас, скажімо, груз влетів десь в мул і тяжко йде. Вийшов груз на мула, починаємо протягувати. Якщо груз тягнеться по дні, скажімо так, важкувато, це означає, що в нас на дні йде намул. Протягнули разок, тяжко, другий разок тяжко, ніяких стуків, нічого такого немає. Далі протягуємо, груз іде теж важко, тобто не відчувається, що... Тобто точка лову в нас, на жаль, трошечки скинулась, йде, і протяжка стала трошки легшою. О, в даному етапі я би поставив кліпсу, того що я відчув, що зараз груз іде легше, і в той же момент відчувається такий трошки він підстукує, як будто він стає, як будто він щось впирається, як будто є твердіше таке дно, якісь, скажімо, впадінки. Поставили кліпсу, зараз вон відчувається, що опять впирається в мул, тобто навантаження йде таке мулясте дно, є, протягнули, ще є якийсь стукіт, але він Незначний. Ну, от в даному місці у нас теж є ще один стукіт. Ще одне таке подстукування, я би сказав, якісь признаки твердішого дна. Як правило, на рибалці, скажімо, ми шукаємо більш твердіше дно. Тобто є мулясті участки, є твердіші участки. Ми шукаємо більш твердіше дно, тому що по теорії якоби рибу будемо ловити з твердішого. На практиці практика буває різна. Буває таке, що шукаємо твердіше дно, кормимо там точку, а ловимо за цим твердішим дном на мулі, і риба там клює. Але все рівно хоча б якусь теорію ми маємо розуміти для того, щоб правильно закинутися і правильно, ну як правильно, закинутися і ловити там рибу. То що, ну, якась має бути основа, якась має бути база. Це 100%, без цього ніяк. Прокинулись, поставили дві кліпси, там, де по наших відчуттях, скажімо, є якесь твердіше дно, де був якийсь простукіт, і від цього ми зараз будемо відштовхуватися. Ми беремо наші маркерні кілочки, ставимо них на дистанції, скажімо, 5 метрів. Кілочки бажано ставити трошки в напрямку до зовні, для того, щоб гарна лісочка була. І відбиваємо по них нашу дистанцію, яка безпосередньо була. Тобто в нас було дві дистанції. <clears throat> Ми маємо знати для того, щоб орієнтуватися і закидатися іншими удилищами в цю саму точку. Беремо наш грузик, цепляємо до одного маркерного кілочка, підводимо до другого і будемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, 10, 11, 12, 12, це на 60, фактично знаходиться посередині 62 метра, тобто 12,5 це у нас виходить ближня точка, тут було гарненьке постукування. Звісно, рахітно я зараз <clears throat> це все роблю, бо перший раз, так що, якщо що не так, вибачайте. Друга точка. Рахуємо 13, 14, 15, 16, 16, це у нас виходить скільки? 82 метри у нас виходить точка. Не 82, 81, то що все-таки займає п'яту частину. І ми по ній безпосередньо от визначаємо вже точку нашої ловлі. Тобто в нас йде дві точки, одна 62, друга 83. Попробуємо <clears throat> і на тій, і на тій половити нашу рибку. Далі що ми робимо? На цій точці, щоб нам точно по ній працювати, нам треба накласти будівельний Скотч для того, щоб в нас на удилищі була метка. Тобто в нас, виходить, залишається відстань для того, щоб наложити нашу маркерну меточку. Ми за допомогою скотча беремо, ставимо нашу меточку і акуратненько відрізаємо її, дуже акуратненько відрізаємо, щоб не пошкодити саму жилку. Тому що це дуже важливо, бо можна просто взяти ту жилку і відрізати. Відрізали акуратненько, взяли, наложили неї і таким чином ми ставимо цю метку. Для чого ставиться ця метка? Для того, щоб реально ми знали, в якій точці ми будемо ловити нашу рибу і де в нас буде безпосередньо вона ловитися. Далі, для того, щоб точніше це все ловилося, і ми кидали саме кліпсу, ми скидаємо жилку десь, робимо метра 2-3. Так як в нас сьогодні, скажімо, не має вітряної погоди, вітер відносний, цього буде достатньо. Якщо ви попадаєте в більший вітер і буде десь, наприклад, якась похибка вітра в сторону, в такому випадку ви це враховуєте, можливо, треба буде давати похибку по самій лесці, коли ви ставите леску на кліпсу, десь на відстані 5, а то й, можливо, 10 метрів, все залежить безпосередньо від вітру. Все зробили дану, скажімо так, операцію, наматуємо нашу жилочку на катушечку і вже будемо безпосередньо здійснювати закид в нашу точку лову. Ну, звичайно, треба вже ж приготувати наші насадки, наші прикормки, стіки, на що ми там будемо сьогодні ловити. Ну що, виміряв я дистанцію. Дистанція буде у нас 82 метри. Вирішив все-таки робити на двох удилищах, так як я цю водойму трошки знаю, на цій дистанції десь знаходиться рівчик, іде виход з рівчика. І якраз на дистанції 80-82 метри у нас буде перспективна точка. Але саму суть, я думаю, ти вловив, як, що робити, що до чого, щоб було якесь реальне представлення. Тобто від А до Я. Далі надзвичайно важливе питання, що поставити, що ж ми будемо ставити, щоб та риба клюнула в нас ранньою весною. Ну, я Буду монтувати цього разу маленькі насадочки. В сезоні 24-го року ми зробили такі новиночки, дамбульчики. Дамбульчик — це така, так скажемо, прикольненька назва. Це в нас насадочка у вигляді дамблса, але по плавучості як попап. От ми назвали його Дамбульчик. Він є в нас в 9 смаків, отакі в нас кольори. Одна із самих топових кольорів — це кальмар полуниця бергамот. Цей колір теж працював по цій водоймі, і ми його будемо ставити. Інша насадочка, яку ми поставимо, це в нас буде криль креветка. Така вона більш помаранчевого краснішого кольору. Це одна із топ-насадок, яка працює як на дикарях, так і на спортивних водоймах, також гарно працює по весні. Ці дві насадочки ми поставимо. Дамбульчик — це в нас буде насадочка під гачок 10 розміру або під 12 гачок. Зараз будемо ставити 10. І я буду ловити двома методами ловлі. Одна насадка, та, що в нас буде правіше, вона у нас буде ловитися звичайна класична насадка, вертоліт з допомогою стіка. Інша насадка у нас буде флет-методна кормушка, яку ми зараз замішаємо, зробимо наш мікс за допомогою флет-метод мікса. Це у нас отакий от у нас буде мотильчик, я думаю, він буде актуальний. Його трошечки зволожимо за допомогою води та ліквіда, залиємо це все коробочку і будемо ловити за допомогою даного методу. Тобто права в нас класична насадка, ліва в нас буде флет-методна кормушка, флет-метод. Відстань буде одинакова, 82 метра, що права, 82 метра, що ліва. І подивимося, що в нас з цього вийде. Але крім цього, я хотів би ще дати відповідь на деякі запитання, які виникають в процесі в рибаків, як все-таки зволожувати ось ці набори або взагалі методний пелець. Скажу вам відверто, що орієнтовно десь на 100 грам корма йде 25-30 мл води для того, щоб його оптимально зволожити. В наших наборах є отакі от баночки. Ці баночки 100 мл. На отакий от набір 400 грам, тобто цих 100 мл цілком достатньо. Якщо ви нього половините, а відповідно в даному наборі зараз я нього розполовинив, так як я не знаю, скільки я буду використовувати, але все-таки більше змішувати мені не хочеться. Тому цю баночку ми просто нальємо половину цієї баночки води. Набрали пів баночки води з водою, ми закрутили, розколотали за допомогою ліквіда, щоб воно змішалося у нас гарненько, добренько. І цю рідину ми виливаємо в наш наборчик. Вилили.
наш наборчик, закрили, змішали і відставляємо на 5-10 хвилин в сторону. Ми його не трогаємо. Він має набратися водички, цей пельчик, і відповідно нам для цього треба трошечки часу. А зараз ми перейдемо безпосередньо до в'язання самого монтажу. Для того, щоб нам нормально зв'язати монтаж, нам треба завжди водичка. Для чого? Для того, щоб визначити плавучість самої насадки. Не дуже багатьох, а скажімо так, є моменти, коли самі клієнти пишуть нам, що ой, у вас попап не працював, причина того, що він не працював, там, скажімо, що я його закинув, риба не клює і так далі, тому подібне. Коли я починаю розпитувати, в чому причина, ну а чого ви так вирішили, він каже, що він взяв там восьмий гачок, прицепив попапа десятку, не перевіряючи, закинув воду, і він нічого не зловив. Ну, в першу чергу він нічого не зловив, тому що даний попап, він був задертий вверх і фактично там тяжковато було зловити рибку. Беремо нашого дамбульчика, беремо голочку, звичайна голочка, це не якась супер-пупер екстра тонка там і т.д. і т.п. Просовуємо наш дамбульчик, от, будь ласка, він гарненько заходить, нема ніяких тріскун, нічого. Тобто даний мікс, який використовується при виробництві дамбульчика, він зроблений таким чином, щоб будь-яка голка, яка у вас є, ви дістали і зробили за допомогою неї насадочку. Протягуємо її через нашу петелечку, наш цей, і беремо, ну бачите, в мене тут трохи бардачков хватає після тієї зими, що руки ні до чого не привикли. Ну, коротше, така от стрьомна штукен це я, і десь я вже опять прохерив, опять ще щось. Нашли нашого стопорка, нашли те, що треба, тому що ну реально після зими руки, звісно, не так відчувають, як після цього. Взяли, просунули нашого стопорка, наш дамбульчичок, шмамбульчичок. І перевіряємо, оп, нашу плавучість. Оп!
Єсть! По красоті. Все стоїть на жалові, все як треба, дамбульчик вон плаває. Красота! Тепер будемо монтувати нашу першу насадочку на те удилище, що в нас зліва, тобто на флет методну кормушку. Відповідно, нам треба достати збоку наш пелець, який вже відстоявся. І, відповідно, зараз змонтуємо і будемо закидатися. Беремо нашого міксика, флет метод міксика, це наш кальмарчик. І за допомогою пресувалки, прес-форми, скажімо так, пресуємо наш пельчик в кормушечку. Потрамбували, чик. Отак все гарно. У нас з дамбульчиком, з нашим пельчиком виглядає наша кормушечка. Зараз будемо її закидати в нашу точку лову. Так, першу насадку ми вже закинули, буде флет-методна кормушка, все у нас хорошо росте. Коли воно буде знаходитися в нашому луточку, час від часу його треба змішувати, щоб воно не заставилось. Ну, це, скажімо, є такий момент. Другу насадочку ми будемо кидати на криль-креветку. Це одна із топових насадочок від Carp Drive, дуже хорошо себе показує по холодній воді, на різних водоймах. Дуже така цікава, своєрідна, має гарний виражений такий яскраво помаранчевий колір. І реально вона в мене особисто, вона в топі, бо реально прикольна насадка. Блін, опять довбуться ті стопорки. Ну, кажу, це перший виїзд, я би сказав, це більшість просушка після зимового сезону, і того вона така, скажімо, своєрідно унікальна. Та просушка. Фіксуємо стопорок. Клац, є. Ну, бач, вже за трошечки попрацював, резинкою підтягуємо, дивимося плавучість нашої насадочки. І плавучість нас та-дам!
Чудова плавучість, будь ласка, попапчик, восьмерочка ставить на жало гачок корда White Gape без жодних питань. Нічого більше відгружати не потрібно. Тобто кожна насадочка це зроблено фактично під кожен розмір гачка. Якщо ця працює гарно з десяточкою, дванадцятку, дванадцятку чуть-чуть треба буде подивитися, то ця під восьмерочку підходить ідеально. Так, а цю насадочку, та, що у нас знаходиться справа, ту палку, яка знаходиться справа, вже починає заговарюватися то, що давно вже так багато не говорив після зими. І ми закинемо неї на праве вудлище. Беремо нашого стіка і вперед. Діваємо нашого поводочка на монтаж. Монтаж, нагадаю, у нас вертоліт. Перевіряємо верхню бусинку, щоб воно гарненько ходило, щоб у нас насадочка попала так, як треба. Якщо у нас там буде трошечки молись, то щоб бусинка передня змістилася і поводок підняв її доверху, щоб у нас нічого не було. Отак у нас виглядає наш поводочок. Вдіваємо його і беремо, закидаємо в нашу водойму. Ура! Так, тіло метка, я це вже почув, кліпса теж. Беремо, натягуємо натяжечку і по меточці видно, що вона фактично знаходиться біля кончика. Тобто ми ту похибку, яку ми дали в 3 метри, ми фактично вгадали по даній погоді, що на такій відстані цього буде достатньо для того, щоб наше удилище знаходилось безпосередньо в точці лову. Беремо нашого свінгера, вдіваємо на лесочку, коригуємо нашу катушечку. Підкоректували, бачимо, що у нас щось більш-менш натягнулося, і ставимо нашу лесочку на свінгер. Трошечки спускаємо. Ой, який у нас звук. Зараз як поїде, ох, то буде красота. Все, все. У нас чітко, гарно налаштовано, делікатно сам сигналізатор, свінгер, грузик зміщений вперед. І при малейших, скажімо, при малейшій зацікавленості чи при малейшому контакті з нашою насадочкою ми відразу про це почуємо. Якось так. Таке відчуття, як то трошечки просадка пішла.
Ну що ж, була просадочка свінгера, він просів, тобто була якась активність біля кормушки, флет-метод, ну от зараз от подсік тяну, ніби на початку щось чуть-чуть дало, ну якоби якийсь ривочок, але зараз я не відчуваю навантаження, ну скажімо так, якийсь ход був. Ну це не, я цим не здивований, тому що вода холодна, десь рибка підійшла, чимось зацікавилась, але в той же момент, скажімо так, не взяла. Але це теж вже хороший є сигнал до того, що риба в даній водоймі трошечки активізується і вже можна щось їхати, щось виїжджати, при тому, що ми всього-навсього поїхали на один день, на там буквально на якихось 5 годин і вже маємо покльовочку, тобто проїхали, просушилися, покидали по це, і при цьому є вже результат. Я дуже радий тому, що в мене випала можливість поїхати на водойму, навіть якщо я не отримав результат, але виїхав, просушився, почув два піка, була просадка. Ну, на жаль, рибки не було. Ну, це нічого страшного. Головне, що все-таки, що перший виїзд, перша природа, природа, як я вже казав, і ще раз повторюся, це надзвичайно. Дивишся на цих пташечок, на цю всю активність, на цей весь рух, і просто гарно, чудово, чудовий настрій, чудовий, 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 чудовий. От що я хочу сказати. До речі, у нас вийшли новинки, про це ми знімемо скоро свій анонс, він буде в слідуючому відео після цієї нашої риболовлі. І хочу сказати, що залишайтеся з нами, ставляйте лайк, якщо вам сподобалось це відео, натисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Підтримуйте донатами ЗСУ. До нових зустрічей. До побачення.